Новий демонстраційний тест від УЦАЯО. Ми запускаємо безкоштовну онлайн-платформу тестів. Декілька днів тому УЦАЯО опублікувала звіт за дві тисячі двадцять третій рік щодо складання ЄВІ та ЄФВВ, а також опублікувала новий демонстраційний тест, в якому вперше за два роки показали завдання не минулорічних років, а дійсно завдання, які були на цьому та на минулому тестуванні. Наразі ми готуємо велике відео для Ютубу з детальним розбором звіту, а поки що вам хочемо показати невелику частинку. А саме подивимось на демонстраційний тест, який нам дало УЦАЯО, а також покажемо, як вже зараз ви можете пройти цей тест. Дивись це коротке відео та мерщій проходити тестування. Отже, маємо такий демонстраційний тест, який ви зможете знайти нижче за посиланням, а також відповідно на сайті УЦАЯО. Що ми тут можемо побачити? тридцять п'ять сторінок. Демонстраційний варіант обґрунтування правильних відповідей, правильні відповіді. Бачимо, тест відповідає повністю структурі, тобто в нас ідуть тут спочатку вставні слова, вони бралися з першого дня, з ранньої сесії. Також далі іде критичне мислення, два тексти на прочитання. Якщо я не помиляюся, то це була та сама сесія, звідки і вставні слова. Вісім питань відповідно до них. Далі в нас іде блок логічного мислення, це вже була інша сесія, другий день, якщо не помиляюсь, ніби також рання. Більш-менш цікаві завдання, буде про що поговорити, і також аналітичне мислення. Перший кластер – це був перший день, відносно нескладний кластер. Далі друга ситуація, це в нас був другий день. Задача була на тему теорії ймовірності в найпростіших випадках. І також в нас була третя ситуація, це графік, його взяли з першого дня. Тобто ми бачимо, що демонстраційний тест він не охоплює якусь чітку сесію, а він є збірною з деяких сесій, деяких завдань. Також далі ми бачимо надані обґрунтування до кожного із завдань. Ці обґрунтування, відповідно, як зазначає УЦАЯО в своїй новині, ви можете і повинні використовувати для вашої особистої підготовки. І вони зазначають, що ми, зокрема, зробили цю роботу для того, щоб студенти могли краще підготуватися, адже їхня кількість збільшилася, і, зокрема, це обґрунтування, цей демонстраційний тест позитивно вплине на підготовку студентів. Бачимо, тут у нас є пояснення текстові, різні діаграми, також застосовуються кругові діаграми, різні графіки, також в аналітичному мисленні маємо тут таблицю, маємо різні варіанти розписання, і на цьому в нас закінчується пояснення, і в кінці маємо правильні відповіді. Наразі для нас важливим є зрозуміти, наскільки складним був цей тест, наскільки цікавими завдання, які були опубліковані, та наскільки зрозумілими і корисними були пояснення для кожного із завдань, щоб дійсно студенти, які готуються до цього тесту, змогли, використовуючи ці пояснення, зрозуміти, як правильно складати цей тест або працювати з тими чи іншими завданнями. І вже зараз ви можете пройти цей тест онлайн із таймером сімдесят п'ять хвилин, а також прочитати всі ці пояснення з використанням нашої онлайн-платформи. Отже, за лінком під цим відео переходьте на нашу платформу, там ви побачите титульну сторінку, клікнете «Отримати доступ», далі вам потрібно буде пройти швидко реєстрацію, клікнути «Почати», Зареєструватися з Gmail поштою. Реєстрацію ми вже пройшли, потрібно буде зазначити своє ім'я, мобільний номер телефону, і ви матимете відповідно доступ до системи. Далі ви перейдете дивитися, і ось тут вже є новий демонстраційний тест дві тисячі двадцять третього року. Тут є посилання на цей тест на сайті УЦАЯО і ось відповідна практика. Перейдете далі за практикою, рекомендую відкривати завжди в новому вікні і відповідно почнете тест. Його можна проходити декілька разів. Починаємо його проходити і бачимо в зручному форматі, як це відбувається в електронній системі, коли ви проходите тест. Зазначаємо, що достроково завершити тест неможливо, вам потрібно буде доклікати його до кінця. Тому проходьте його, коли ви дійсно будете мати сімдесят п'ять хвилин часу, то зможете зосереджено сісти і пройти цей тест. Окрім цього, в кінці тесту ви зможете оцінити рівень задоволеності тестом, наприклад, все було супер. Далі ви матимете наступну оцінку, це рівень складності тесту, наприклад, він для вас був дуже-дуже складний або був середньої складності. Також ви матимете рівень задоволеності та зручності проходження тесту в нашій системі. І після цього ви зможете завершити квіз. Після того, як ви завершите, ви зможете продивитися відповіді, продивитися варіанти, чи відповіли ви правильно чи ні, а також прочитати коментарі, які надав УЦАЯО. Звертаю вашу увагу, що це пояснення надані УЦАЯО, вони не мають ніякого відношення до наших пояснень, які ми розробляємо до кожного завдань, до наших алгоритмів, по яких ми готуємо. І останній момент, після того, як ви пройдете тестування, знизу є обов'язкова вкладка «Коментарі». І це основна ціль наразі, щоб ви змогли пройти це тестування і залишити свої коментарі, що вам сподобалось, що вам не сподобалось, які завдання, можливо, були складні. Також коментуйте пояснення, які надають УЦАЯО з точки зору корисності, чи можете ви по ним підготуватися, чи не можете ви по ним підготуватись, чи є вони для вас зрозумілими, чи вони лише ускладнюють ситуацію в частині розуміння завдання. Після того, як ми назбираємо коментарі, ми зробимо наступне відео, в якому ми розберемо вже цей тест відповідно до коментарів, які ви залишали, і також висловимо свою думку стосовно пояснення тих чи інших завдань, стосовно складності завдань. А наразі у нас все. Тому мерщій переходь за посиланням, реєструйся у системі, проходь тестування і готуйся до логіки разом з нами.